І ще про те, що у Києві відбувається. Тут відкрили центр допомоги врятованим, де постраждалим від війни українцям надаватимуть безоплатну юридичну, психологічну і інформаційну допомогу. В столиці в кожному районі функціонує подібна послуга, коли в одному місці збираються фахівці, аби переселенці не оббивали пороги різних установ. Утім, такі центри працюють тимчасово на різних локаціях, та й графік їхньої роботи треба шукати. Цей же центр стаціонарний, має свою окрему будівлю і фахівців, які там постійно прийматимуть людей з понеділка по суботу за адресою Райдужна 6А, це Лівий берег. Його відвідувачі також зможуть отримувати інформацію щодо медичних послуг, гуманітарної допомоги, поселення і соціальних виплат. Це четвертий подібний центр у нашій державі, відкритий завдяки співпраці влади і фонду ООН у галузі народонаселення в Україні.
Ми зіштовхнулися з насильством в глобальному його сенсі і з насильством в усіх сферах нашого життя. Це і фізичне насильство, це гвалтування, це тортури, це вбивства, це економічне насильство, тому що наші люди втрачають все, що здобували все своє життя, втрачають житло, втрачають роботу. Це соціальне насильство, люди втрачають своє місце в соціумі. І тут мене дуже тішить, що наше суспільство виявилося дорослим і готовим до того, що ми підставляємо плече.
В чому унікальність саме цього місця? Людина, приходячи сюди, вона комунікує з однією людиною, яка може спрямувати, скомунікувати. Безкоштовна юридична допомога, психологічна допомога, якщо є величезний посттравматичний синдром, відповідно, посттравма включається, і соціальна сфера, яка супроводжує цю людину.
Наступні місяці ми будемо розгортати нові центри по всій території України, зокрема в нещодавно деокупованих її частинах. Сподіваємося, що таких центрів буде все більше.